Чесно та відверто відповіді на складні запитання до християн. Запечатувати могилу – це точно потрібно? Коротко і прямо. Ні, не потрібно. Це не біблійна вимога і не духовна необхідність. Це людська традиція, яка з'явилася від страхів та язичницьких уявлень, а не від Бога і не від християнства. А тепер зрозуміло і по суті. Перше. У Біблії немає навіть натяку на запечатування могили. Немає команд, немає прикладів, немає ритуалів. Біблія каже про смерть дуже зрозуміло. Людині належить один раз померти і потім, або а потім суд. Доля людини визначається її життям, вірою і стосунками з Богом, а не тим, чи хтось поставив печать на могилі чи ні. Друге, звідки взялася традиція запечатувати? Тут важливо знати історію. Походження абсолютно не християнське. Цей обряд прийшов із язичницьких вірувань Східної Європи та Балкан, де люди вірили, що душа може повертатися з могили, померлий може блукати по землі, нечисті сили можуть зайти через могильну яму. Щоб захиститися, придумували мотузки, стрічки, запечатування, обливання воском, хрестики на всіх кутах, символічне закриття шляху, типу закриття шляху. Християнські священники у перші століття боролися з цими обрядами, бо це чиста магія. Але в деяких регіонах традиція залишилася і, можна сказати, вклеїлася в народну культуру. У середньовіччі додалося ще одне пояснення, щоб душа не повернулася в тіло. Це теж не біблійно і абсолютно суперечить Святому Письму. Бо душа не гуляє навколо могили, немає повернення назад, немає потреби закривати шляхи. Все це стара магічна логіка, абсолютно ніякого відношення немає до Божого Слова. Три. Християнство руйнує страх перед могилами. Новий заповіт навчає, де Дух Господній, там свобода. Християни не бояться душ, що повертаються, нечистих духів з могили, відкритої землі. Бо Біблія говорить зовсім інше. Після смерті людина вже перед Богом. Її долю не змінить жоден ритуал. Ще раз кажемо, людина не повертається після смерті. Чим небезпечні такі традиції? Бо вони підмінюють віру страхом. Людина починає думати, що а може ж ритуал допоможе, печатка щось змінить, правильна церемонія вплине на душу. А це вже знов-таки магічне мислення, абсолютно не християнство. Що справді потрібно зробити? Не запечатати якусь яму, а подякувати Богові за життя людини, підтримати родину, помолитися за тих, хто залишився, зробити якусь добру справу, справу в, в пам'ять про померлого. Це ж християнський шлях, очевидно. Решта просто культурні, а іноді шкідливі народні звичаї.